Вітаю вас. Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ось я вже прийшла додому, бачите, вже на третю годину. Прогулялася, вже вам два відео познімала. Ви знаєте, погода, погода непогана погода. Ну, трошки є і вітер, так скажем. От, трошки і вітер є. Бачите, яке дерево, так саме бистріше з нього облітає. Оті он дерева ще, бачите, такі трошки жовто-зелені. От, і берези так само. А оце воно вже зверху облетіло, облетіло. Ну нічого, облетіло та й хорошо. А бачите, які красиві там кольори у дерев, такі красиві кольори. От. Листячко почистили, але оце ж насипеться що за сьогодні, за завтра. Я думаю, понеділок, вівторок, опять приїде наш старший по домам по цим і буде чистить. Така машинка в нього невеличка, він ото чистить, згортає, такий пилісос ото. Ну, все таке робить. Я ще й квіти не поливала зранку, я ще й поли не мила. Але зараз оце прийшла. От, обідати ще не хочу, бо я снідала. Я сьогодні щось довго спала. Сьогодні я щось прокинулася десь у якій. Та я прокинулась рано, а тоді ще заснула. Хтось хоче піддивитися, як у мене тут. У мене завжди хорошо. Порядок, я люблю порядок. Я ж одна живу. Одна, зараз компотика собі налью. Вчора з яблука та з того, з персика зварила компотик. Ваше здоров'ячко. Ой, хороший, не солодкий нічого. А це ж у мене, бачите, я тушкую овочі. Овочі тушкую, порізала, тушкую. Хай собі тушкуються. Я люблю такі. Тут у мене, значить, три по кольору три вида перці солодкі. Тоді один синій, один кабачок, часничок і цибулька. А й морква. Оце таке роблю. Ну, зараз покажу вам, що я купила. Оце я вже не захотіла від тіля нести молоко. Це така сама ціна, ну думаю, що я он по 24.10 молочко взяла тут у нас в этом, в салі. Воно 84, ну 85 центів стоїть. От. Це теж по карточці, на карточці осталося 17,81 євро. А оце Оце купила в Аніки, бачите, Аніка, Аніка. Оце я купила цибульки отак от, дві штучки, 35, бо останню покришила туди у овочі. І купила, мені захотілося насіння оцього. Хоч в мене є дуже багато горішків, усяких різних. Даже вам покажу. Ну, якось мені горішків не хочеться їсти. А чого не хочеться, не знаю. От. Я вроді й горішки люблю, але захотілося насіннячко. Ось, бачите, горішки які. Оце мигдальові, оце такі половиночки малесенькі. Оце kotimainen pähkinä називається, арахіс. Тоді оце якийсь горішок. Це ми, як називаємо їх. Ну, це не грецький, той, тут називається saksalainen, ну це ні, це якось по-другому називається. Оце насіннячко із того, із татушу кашу, з гарбуза. Оце, бачите, такий здоровенький. От. Оце тоді той узюм сушений. Це темний узюм сушений. Ну, це, а ще тут оце лісний горішок. Оце кешю горішок. Ну, це в мене багато тут горішків. А я не знаю, а чого я їх не поклала у посилку. Хлопці ж похрумали б, а мені не хочеться. Ладно, нехай. Оце і узюм такий світлий. Надо хоч у кашу собі класти, чи що. Оце такі коробочки. Пенхалігон. Такі духи були малесенькі. Зараз покажу вам, які були духи в тій коробочці. А тоді повернуся до того. Ну, вони ж не пахнуть духами, того, що воно ж там. Ось воно. Ось. Пенхалігон, бачите, з такими китичками. З такими китичками. Такі духи. Це ж продажа тут того парфюмів, косметики на Хотонеті. От. Да, налоги сплачую. Да, вони зразу знімають. Ви не думайте, що фіни, вони дурні. Вони зразу знімають. Продав на 100 євро. І зразу 5 процентів, ні, 1%, то зразу з тебе знімають. Отак от. Зараз ще компотика доп'ю. Ось компотичок мій.
Я не дуже люблю запах, як ото тушкується той перець. Як вона там мене в гості приїжджає, так я ніколи перця не вживаю, вона те алергія на перець. Дуже здорова. Сама велика алергія на перець, тоді на ананаси, на ківі, на креветки, там ще на якісь морепродукти. Ну, в неї дуже багато алергії на що. От, так що тоді навіть оцей запах їй не можна. А як я сама вдома, то я собі роблю. Ну, підемо далі. Це, значить, ваніки я купила два того цибульки на 35 центів. І це ж насіннячка ж захотілось, купила ж оце насіннячка. Оце ваніки. І заплатила я, оце насіннячко стоїть євро 95, 400 грам тут. І 35 той 200, ні, тут 400 грам у нас. 400 грам десь було написано. Ну, ось 400 грам. Ну да, євро 95 і 35, оце 2,30 заплатила. І теж у мене ж була карточка. І на карточці осталося, на 10 євро карточка була, 7,70 осталось на карточці. От. Ну і це ж у арабському ж купила євро 99, бачите. От. Аніканполку 1, це ж оцей магазин арабський, євро 99, оцей творожок, 9% жирності. Ну, ви знаєте, мені кажеться, що він що 9, що 5, по смаку той самий. Ну, і ціна така сама. 275 грам у ньому. І я вам показувала вже до 29.11.23 року. Чого взяла один? Та я ж завжди можу піти і взяти більше. Ну, я не з'їдаю за два рази. Це за два рази, ну, по 140 грам я не з'їдаю. Мені оце достатньо на три рази розділити на сніданок зранку, на сніданок оцього сиру. Тоді, як він називається у нас, кисломолочний сир, по-нашому кисломолочний сир. Оцього кисломолочного сиру третю частину, отак, один, два, три, третю частину. От. І тоді я додаю, у мене ось що є. От.
Сливи. Сливи, я їх, вони без кісток, я вам казала, в арабському там є сливи, але вони з кістками, я не люблю такі. А ці без кісток хороші. Я оце беру 4 сливки, я їх поріжу на маленькі шматочки, залью водою, можна холодною водою залити. Це мої чисті тряпочки, я ті викинула, це чистенькі положила посуд мить. От. І тоді залью водичкою з вечора, а зранку ту воду я випиваю, таблетки нею запиваю. От. А у сир оце покласти того, у ті сливи і сметани. Сметана у мене є. Ось, дивіться. Ну, той кермавілі. Вон ще пачка ціла, кермавілі. Оце таке. Так що, отут в мене і фруктонезів повно, бачите? Помідори, фруктонези, і там фруктонези, повно всього. І сирок є, оце смузі такі. Ось оце грецькі орешки, це тут називаються той саксалайнен, а по-нашому це ж грецькі орішки. О, треба достати їх теж. Чи туди положити, чи що. Ай, щось не хочеться. От насіннячка хочеться. Оце таке все вам розказала, показала. Так, подивимося, що тут у нас сьогодні. О, як я вже спізнилася. Вже сьогодні субота, в мене ще на четвер. П'ятниця. Оце п'ятниця, бачите. От п'ятниця. І сьогодні 21. Сезон жовтого листя, ліричного настрою і затишних речей, в яких можна потонути в самому розпалі. Балдійте в усіх порах року. Є своя краса. Балдійте, балдійте, балдійте. Ось вони так от балдіють, бачите, лежать на землі у листках і балдіють. Я вам скажу, моя Ната любить таку пору осінь, як отака. Осінь, як оце листва опадає, то багато-багато листви. Це ж, а знаєте, оце ж як листва зійде з дерев, і мені буде добре видно отой дім, де Наточка жила, отой дім, де жила Наточка. От. Як я сюди переїхала, Ната ще ж тут жила, ну, вона вже скорості здала хату свою, а я ж уже скільки це у У березні ми переїхали 18-го року, а у травні 18-го, ну там через півтори місяці Юрчик і пішов. От, і Ната ще тут жила. Якраз вона тоді була в Італії, тоді як він пішов, вона повернулася. І ще, мабуть, з піврока вона тут прожила і тоді вирішила здавати цю квартиру. Так ото, як вона тут ще жила, і я ж отут рядом. Я подзвоню їй: "Ти вдома?" Вона каже: "Да, я вдома, приходь на обід до мене". От. Або я ото за продуктами піду, тоді ще ж війни не було, продуктів багато давали. Я заїду, вона каже: "Сразу як продукти получиш, сразу заїжджай до мене". Я заїду до неї, ми з нею покушаємо, вона хорошо готує. От, покушали, кажу, піду додому, отам оставлю їй ж там фруктонезу якусь, ну те, що вона захоче, і поїду додому. А тоді ввечері я готую вечерю. Так ото Ната любить, як отак листя нападає, нападає, отак от. І вона ото іде, аж таке, знаєте, як воно там уже підпрівать трохи починає. Ну тут же до цього не допускають. Ну, буває так, от якщо в п'ятницю вбрали, то в суботу, в неділю воно такий вже дає такий, воно не таким прілим, такий приємний, приємний запах з листви. Ото вона до мене йде, так шоркає ногами, каже, так приємно. От. Ото так. Тепер Наточка живе в Італії, в неї все хорошо, благополучно. Підписуйтесь на канал Наточки Наталія П. Пишіть англійськими буквами. Я ж вам казала, зараз Ната на чотирьох мовах знімає. На рідній мові українській, на англійській, на італійській і продовжує і на російській мові. Але дуже багато почали. Рашисти, рашисти р'яні такі почали відписуватися. Але вона каже: "Я не сумую ні одної хвилини, що я почала на рідній мові. Це моя мова, я маю право балакати і знімати відео на тій мові, на якій я хочу". Так що підписуйтесь, піддержіть Нату. Я ж вам казала, в неї небагато підписників. Ну, в мене зовсім вже мало, в неї трошки більше, там 8 з чимсь тисяч, але багато відписалося. А чого я так закликаю? Підписуйтесь, дівчата, підписуйтесь, хто мене дивляться, наші дівчата, хто мене дивляться, хороші дівчата, такі, які нормальні дівчата. Оце ж Наті приходять невеличкі гроші від Ютуба. От. Оці від рашистів гроші ж ніхіра не приходять, ви ж знаєте. Так що хай вони пачками відписуються. І Наті, так сказати, отак, отак їм, отак. От. А як оце, як хороші дівчата дивляться, наші, або ті дівчата, що живуть за кордоном, але розуміють цю ситуацію, розуміються на цю ситуацію. От. Трошки грошей заходить, Тоді вона дуже хорошо теж допомагає нашим хлопцям. Так що не леніться, підписуйтесь, Наталія П. Англійськими буквами. А я на цьому буду закінчувати. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Зараз повиставляю ті відео, що я у прогулки ходила, в магазині і оце. Пока-пока. Гарної вам суботи, гарної вам неділі. Пока-пока. Тихої неділі, спокійної неділі і суботи. Все буде Україна. Тримаємось. Пока.